У лікаря. Сьогодні Данилкові зовсім не хотілося вставати. Мама записала його до стоматолога. Зубного лікаря хлопчина боявся. Тож лежав тихо, мов мишка. Аж тут пролунав мамин голос. Синку, прокидайся, бо до лікаря запізнимось. Після сніданку Данилко сумно плентався до лікарні. Ну що, парубче, на що скаржишся? Усміхнувся лікар. На маму, швидко вигукнув Данилко. Це ще чому? Від поводу в лікаря навіть окуляри з носа впали. Та ось мамі мій зуб не подобається. А тобі? Мені подобається. Знаєте, які в мене зуби міцні? То то й добре, заспокоїв хлопця лікар. Показуй, який там зуб у тебе хитається. Жоден, швидко відказав Данилко. Він уже знову приріс. Синку, вигукнула мама, не ганьби мене. Данилко неохоче відкрив рота і тицнув пальцем у зуб. Що, брате, шкода зуба стало? Довірчиво прошепотів лікар. Так, теж чомусь пошепки відповів Данилко. Я до нього звик. Ну що ж, я тебе розумію, я до своїх також звик, зітхнув лікар. Зараз будемо мені допомагати. Але ж я не вмію, заперечив Данилко. Е, рота ж ти відкривати вмієш? От мені і допомога. Добре, коли так. Це дзеркало, сказав лікар, перехопивши Данилків зацікавлений погляд. А це щипчики. Бачиш, вони зовсім маленькі і не страшні. А ось і страшні, хотів був заперечити Данилко, та не встиг. У щипцях уже стирчав хворий Данилків зуб. Правду кажучи, хлопчик і не зрозумів, коли це лікар устиг висмикнути цього нещасного зуба. Увечері Данилко, засинаючи, згадував про те, який сьогодні чудовий день. Тепер Данилко жодних лікарів боятися не буде, навіть із найскладнішими назвами. І взагалі, він ще поміркує, може, й сам у майбутньому на лікаря вивчиться. А що на цього, ну як його, стоматолога? Он він як сьогодні добре лікарю допомагав.